Привіт усім любителям Євро-2024. Я Ігор Бурбас і не менше за вас розчарований стартом нашої збірної України. Так це ми грали ще проти румунів, а попереду у нас словаки, проти яких я ще до старту турніру пророкував більш складну дуель. Адже мало того, що це команда компактна і добре організована в обороні, в середній лінії, так вона ще й складена з таких фактурних, кремезних, височенних дядьок, проти яких марно виходити, битися, боротися. Потрібно виходити і грати у футбол, а з цим у нас, як ми бачили, проблеми. Та все ж наша команда отримала такий холодний душ, який мав би остудити її самовпевнений запал. І складена наша команда з яскравих індивідуальностей, як ми бачили кілька тижнів тому в спарингу проти тієї ж потужної Німеччини, ми можемо, вміємо грати у футбол організовано і дуже здорово. Тому зараз не потрібно стрімголів бігти в атаку, спокійно, виважено, звісно, що націлено на атаку, але пробувати досягати свого, звісно, що буде дуже важко. Тут 100% потрібно терпіти і чекати свого шансу. І я думаю, що як мінімум ми не повинні програти в цій дуелі. Но якщо пощастить, то зі скрипом десь, можливо, але на характері можна буде і вирвати перемогу. Ось такий мій прогноз. Робіть власні, а, до речі, можете навіть не витрачаючи кошти, адже сайт рейтингу букмекерів якраз зараз запустив свіженький конкурс із призовим фондом в 1500 гривень. Ну а в інстаграмі рейтингу букмекерів зараз розігрують 1000 гривень, тому залітайте, реєструйтеся, беріть участь і нехай вам щастить, і, звісно, нехай щастить нашій збірній України.